Вервиця визволення за свою сім'ю. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо, як Господь Бог наш Ісус Христос у Оливному городі молився.
Коли Ісус визволить мою сім'ю, то моя сім'я справді стане вільною. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, спаси, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо, як Господа нашого Ісуса Христа бичували. Коли Ісус визволить мою сім'ю, то моя сім'я справді стане вільною. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю. Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, спаси мою сім'ю. Ісусе, звільни мою сім'ю.
Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо, як Господа нашого Ісуса Христа терням вінчали. Коли Ісус визволить мою сім'ю, то моя сім'я справді стане вільною. Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо, як Господь Бог наш Ісус Христос тяжкий хрест двигав. Коли Ісус визволить мою сім'ю, то моя сім'я справді стане вільною. Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо, як Господа нашого Ісуса Христа розп'яли. Коли Ісус визволить мою сім'ю, то моя сім'я справді стане вільною. Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю.
Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю, Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю. Ісусе, помилуй мою сім'ю, Ісусе, зціли мою сім'ю, Ісусе, спаси мою сім'ю, Ісусе, звільни мою сім'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Радуйся, Царице Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. То зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Амінь. Господи Ісусе, ми просимо пробачення за наші гріхи. Ми з вірою й довірою просимо в Твоє ім'я, щоб Бог Отець прослав нам свого Святого Духа, влив у наше серце дар проголошення Твого Слова через вервицю визволення. Ми просимо, Ісусе, щоб Твоя сила проявилася у нашому житті і щоб Ти творив чуда і надзвичайні речі через цю могутню молитву віри, яка є нічим іншим, як проголошенням Твого Слова. Амінь. Алілуя. Господи Ісусе, ми хочемо прославляти і дякувати Тобі, що що Ти своєю добротою, своїм співчуттям створив цю сильну молитву, щоби приносити чудові плоди зцілення, спасіння, звільнення в нашому житті, у наших сім'ях та у житті тих, за кого ми молимося. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою постійну любов до нас. Небесний Отче, ми любимо Тебе з усією довірою дітей. Ми приходимо до Тебе у цю хвилину і молимося, щоб Святий Дух влився в наші серця. Отче, щоб Святий Дух міг увійти в нас, ми хочемо бути порожніми. Тому перед Хрестом Ісуса Христа ми відновлюємо наше повне і безумовне визволення перед Тобою. Ми просимо про прощення наших гріхів і щоб вони були покладені зараз на зранене тіло Ісуса. Ми відкидаємо всякий смуток, хвилювання, біль і все, що забрало у нас радість від життя. Ми віддаємо наше серце Тобі в ім'я Ісуса Христа. Отче, ми також кладемо на розп'яте тіло Ісуса Христа всю недосконалість нашого тіла, душі і духа, наші хвилювання про сім'ю та працю, наші фінансові та подружні проблеми і всю нашу злість, непевності, жалі. Господи, ми призиваємо відкупительну силу крові Ісуса. Хай ця кров зійде на нас зараз, щоби очистити та омити наше серце від усіх поганих почуттів. Ісусе, помилуй мене, Ісусе, помилуй нас. Так, Отче, ми хочемо повернути Тобі всі наші бажання, слабкості, нещастя та гріхи, наше серце, тіло, душу і духа, все, ким ми є і що маємо, нашу віру, життя, подружжя, сім'ю, працю, покликання і служіння. Наповни нас Твоїм Духом, Господи, наповни нас Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Твоїм життям. Прийди, Святий Духу Божий, прийди в ім'я Ісуса, прийди і оживи Слово Боже в нас, яке проголошується через вервицю визволення, і нехай воно принесе в кожне серце благодать для зцілення, спасіння, звільнення в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.